Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну важливу теж тему про прожитковий мінімум. Можливо, ви чули, що е, лунали заяви з боку Міністерства соціальної політики і уряду про те, що наразі розробляється законопроект, який дозволить відмінити поняття прожиткового мінімуму. І взагалі прожиткового мінімуму в Україні можливо не буде, тому що пілотний проект наразі напрацьовується за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики та відповідно уряду. Тож давайте розберемося, що таке прожитковий мінімум, для чого він потрібен і чому важливо все ж таки, напевно, його зберегти, а не відмінити. Дивіться, хочу нагадати, що в нашій країні діють різні види соціальних допомог. Хто звертався за призначенням, знає, допомога, наприклад, малозабезпеченим родинам, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, розмір допомоги по безробіттю, гарантований мінімальний розмір аліментів і так далі. Це всі ці показники, всі ці види допомоги, які призначаються державою, вони розраховуються на базі прожиткового мінімуму. Хочу нагадати, що до того моменту, коли в нашій країні почалася війна, у нас прожитковий мінімум мінявся декілька разів на рік в сторону збільшення. В дві тисячі двадцять четвертому році закону, законом України про державний бюджет було закладено наступні цифри, так, на прожитковий мінімум. Впевнена, що ви про це знаєте, але хочу нагадати. На одну людину розмір прожиткового мінімуму у нас становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, для дітей до шести років це дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень, для людей працездатних три тисячі двадцять вісім гривень та для тих, хто втратив працездатність, дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Хочу нагадати, що коли в нашій країні збільшували прожитковий мінімум, то він впливає на збільшення розміру мінімальної пенсії, тому що у нас а, а, мінімальний прожитковий мінімум для тих, хто втратив працездатність, наразі становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Відповідно, такий у нас розмір мінімальної пенсійної виплати. Тобто, як тільки збільшується прожитковий мінімум, наприклад, для людей, які втратили працездатність, відповідно, збільшується і розмір мінімальної її пенсії. Також підвищення прожиткового мінімуму спричиняє зростання розміру субсидій та інших соціальних допомог. Тобто ми з вами розуміємо, що прожитковий мінімум, він є дуже важливим. Зрозуміло, що суми мізерні, але це та гарантія з боку держави, на яку ви можете претендувати і яка є базовою для розрахунку наступних видів соціальної допомоги, наприклад, про які я говорила, що законодавством визначено гарантований мінімальний розмір аліментів, це від п'ятдесяти відсотків від прожиткового мінімуму для дітей до шести років, це рівна половина від суми дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, від шести до вісімнадцяти років це рівна половина суми три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Тому прожитковий мінімум у нас в Україні дуже багато виплат базується саме на його розрахунком. Чим його будуть заміняти, зовсім не зрозуміло. Міністерство соціальної політики на чолі з урядом пропонує відмінити прожитковий мінімум і замість нього ввести таке поняття, як соціальна виплата. Соціальна виплата буде роз-, визначатися і розраховуватися для кожного домогосподарства індивідуально, її буде розмір. Також і хто ж зможе, дуже цікавить, да, таке питання, хто зможе розраховувати на цю соціальну виплату з боку нас з вами, так, тому що ми розуміємо, що в яких випадках ми можемо претендувати на виплату, якщо ми маємо статус, наприклад, малозабезпеченої родини, так, і так далі. То тепер соціальна виплата, по-перше, буде визначатися індивідуально для кожного домогосподарства, буде розраховуватись, виходячи із складу родини, я так розумію, їхніх доходів, майнового стану, та буде базуватися на двох основних показниках. Це бідність і е, як ви зможете розраховувати на соціальну виплату, якщо ви втратили працездатність. Теж не зовсім зрозуміле визначення, хоча будемо чекати законопроекту, що значить втратити працездатність. Це значить, ви в моменті втратили роботу і ви не працюєте, чи ви не можете, наприклад, працювати, бо ви маєте інвалідність. Що Міністерство соціальної політики закладає в це поняття втрата працездатності і е, бідність? Хто, за якими критеріями уряд, Міністерство соціальної політики буде визначати, хто є бідним? Ну, я кажу так, як е, це пропонує наразі, так, подається Міністерство соціальної політики, які критерії відбору, хто з нас з вами зможе тоді в такому випадку отримувати соціальну виплату. Хоча мова взагалі йде про те, що лип, станом на липень дві тисячі двадцять четвертого року, ви, напевно, бачили цю новину, чули, мова взагалі йшла про те, що всі соціальні виплати будуть заморожені до дві тисячі двадцять сьомого року. Тому Це теж не є дуже добрим, адже я ж, повертаючись до теми прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати, дуже багато соціальних виплат, вони розраховуються і базуються саме на цих поняттях. І взагалі, для чого був створений прожитковий мінімум? Так? Для чого ця була задумка? Для того, щоб якщо ми з вами потрапляємо в складну фінансову якусь життєву ситуацію, зрозуміло, держава надає, дивіться, все ж таки, якщо провести аналіз, держава ж, наприклад, коли надає допомогу, вона ж її надає на визначений термін, на півроку. Ми говоримо про, якщо ви малозабезпечена родина. Якщо ви отримуєте замість пенсії соціальну допомогу, теж ви її зможете отримувати лише півроку. Тобто держава якийсь проміжок часу вам допомагає, а потім, якщо ви там втрачаєте статус малозабезпеченої родини, починаєте працювати, знаходите роботу, відповідно, держава вам припиняє виплачувати соціальні виплати. Тому не зовсім зрозуміло, для чого прибирати це поняття прожиткового мінімуму. Але все ж таки чекаємо тоді пілотного проекту від Міністерства соціальної політики та уряду, та більш детальніше ще з вами поговоримо.